Багато людей каже, що в нашій Україні нема соціалізму, що Україна не соціалістична країна. Але що таке соціалізм? Соціалізм – це коли треба якась допомога людям. Пенсії – це не соціалізм, державні пенсії. Безплатна школа чи медицина – це не соціалізм. А державне підприємство – це не соціалізм. Укроборонпром, який державний, це не соціалізм, бо вони це створюють для нашого блага, вони, чиновники, хочуть все, все контролювати. А втручання в бізнес, введення різних податків для, на благо людей – це не соціалізм. І все це фактично провалює основну функцію держави. Це наш захист, наша оборона, для якої потрібні гроші, а держава все фактично робить таке, що навпаки не дає можливість бізнесу просуватися, бо для бізнесу треба свобода. Для бізнесу треба можливість займатися будь-якою підприємницькою діяльністю. Для бізнесу потрібні мінімальні податки, мінімальні мито при ввезенню комплектуючих і обладнання. А держава цього не дає, чиновники цього не дають, бо їм потрібні гроші. І тому, коли ми кажемо, де наша перемога, наша перемога в сильній економіці. А сильна економіка неможлива без, без свободи в поведенні бізнесу. Сильна економіка неможлива без мінімальних витрат на державу. Тому вам пропонується, припустимо, зробити обмежену державу, де буде лише армія, спецслужби, зовнішнє представництво та Д Б Р. І от тоді і буде окремий ще податок, і ця держава обмежена буде здатна сама забезпечувати армію всім необхідним. І при тому, що в цю державу, де буде лише армія, спецслужби, зовнішнє представництво, Д Б Р, будуть і ті люди, які готові служити, які прагнуть захищати нашу країну, захищати вас і, і громадян. І тому така система буде працювати більш ефективно, бо буде, не буде от таких чиновників, які приходять десь там пролобівати інтереси яких-небудь монополій і заробити бабок. Бо в армії це зробити набагато важче. Бо в армію йдуть люди, які прагнуть вас захистити. І якщо ви хочете виграти цю війну, то ми просто вимушені зробити таку державу. Ми маємо щось протипоставити тоталітарній Росії. А зараз у нас немає ніяких можливостей, бо наша країна скатується до жахливої пародії Росії. Ви самі це бачите. І в таких умовах наш, ми не зможемо ніколи виграти. Ми маємо лягти під Америку чи під Європу, а Європі вигідно, щоб ми тут і далі воювали, і ця війна ніколи не закінчилася. Тому, якщо ми хочемо перемогти, ми повинні змінити цю систему.